Добрий день! Сьогодні поговоримо про вміння програвати та вміння приймати свої програші. Отже, є момент, коли батьки мають формувати в дитини вміння приймати свою поразку як невід'ємну частину життя. Вміння приймати помилки і програші формує у дитини стресостійкість, впевненість, цілеспрямованість, амбіційність, вміння ризикуватися, вміння не боятися проявлятися, не боятися бути собою. Тому що в дитини є чітке усвідомлення, коли я роблю помилку, мене не будуть критикувати, мене приймуть, тому що мене навчили приймати критику, аналізувати і виправляти там, де мені потрібно. Що ви думаєте з приводу помилок та чи дозволяли вам у дитинстві виправляти помилки?